Знову і знову доброго ранку вам бажаємо, шановні друзі. Гарного настрою. Зустрічаємо у студії програми «Ранок на Лтаві» гостей. Відкриваємо обличчя Лтави. Щоправда, повторюся і наголошу на тому, це обличчя вам давно знайоме. Молода, талановита, амбітна журналістка, наша колега Юлія Логвиненко. Юля, доброго ранку.
Яка я хороша, каже наш шеф. Доброго ранку, Наталочка. Дякую, що запросили.
Вітаємо. Вітаємо тебе у студії, вітаємо тебе з перемогою.
Спасибі.
Я вже розповідала нашим глядачам, і новини полтавські телевізійні розповідали про це, що нещодавно ти отримала відзнаку Олімпійського комітету України як спортивний журналіст, ведуча програми «Третій тайм».
Теж дякую. Маю таке, так. Уже ні.
Е, уже?
О, про це трошки згодом.
Ні, але, але зараз ми розставимо крапки над «і», як то кажуть. Ти взяла участь у конкурсі, стала призером у номінації дебют у спортивній журналістиці за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Так.
Ну, якісь метаморфози відбулися у дві тисячі шістнадцятому, про них ми поговоримо пізніше трошечки, все нашим глядачам розкажемо, розкриємо інші таємниці е, твого життя, скажімо так, у рамках дозволеного, інші аспекти, які залишаються для глядачів на даний момент невідомими.
Уже цікаво. Запитуємо, будь ласка.
Але, по-перше, я хочу тебе попросити пригадати той день, коли ти отримала цю відзнаку. А, Сергій Бубка, Ольга Харлан, фірмова куртка, <laughs> хештег.
І трьохкілограмова дощечка, яка сьогодні, на жаль, не з нами тут, тому що ну, трошки важкенька, трошки незручно. Ось, це було тиждень тому. Надзвичайно приємно це згадувати. Запросили в Олімпійський комітет. Класно, що у нас один, а, мабуть, з небагатьох у світі, де Олімпійському комітету приділили от спеціальне приміщення, там сім поверхів, ходиш по ньому, по всім сімом поверхам і розумієш, що там наша історія, олімпійський дух там просто кругом, і ці світлини перемог наших, прапори. Дуже-дуже-дуже класно. Так, що, сама нагорода. А, для початку запросив мене <laughs> наш місцевий олімпійський комітет взяти участь а, у такій номінації, якби дебют спортивній журналістиці, тому що я в журналістиці давненько, але зовсім недавно в спортивній.
Угу.
А, долею випадку, мабуть, минулої зими мій колега Андрій Іванов, профі спортивний журналіст, який працює при службі Ворскли, в інтернет-виданні «Коло», в газеті, він вирішив раптово звільнитися.
Так. Угу.
Я зрозуміла, все, це доля, буду займатися спортивною журналістикою, плюс до того, чим я ще займаюся.
Угу.
Тобто, ну, випадково взагалі почала нею займатися, але, ну, як потім говорила всі мої колеги, це твоє, Юля, ти от crazy, <laughs> ти тебе от підходить тобі на такий формат. Ну, добре, прийняла з задоволенням. Мені це подобається спілкуватися з чемпіоном, надихаєшся собі на якісь нові звершення. І вийшло, що якраз ці хлопці, дівчата, з якими я спілкувалася, я надіслала ці свої, здається, чи дванадцять, чи п'ятнадцять робіт, відеопрограм своїх в Олімпійський комітет.
Угу. Програм. Угу.
Вони розглянули протягом чотирьох-п'яти місяців, розглядали, там <clears throat> Журі серйозне досить таки було. І виявилося, що я таки чогось варта. Привіт моїм недоброжелателям, які, які вважають, що я не особливо професійно в спортивній журналістиці. Я намагаюся нею бути, якби є до чого ще рости, я це знаю. Але Олімпійський комітет все-таки вирішив, що я досить таки талановита в цій сфері. І вийшло, що третя позиція моя, третя сходинка, на першій і другій дві найсильніші редакції львівські телевізійні програми. І третя виходить моя. Я свою програму майже сама роблю, тому для мене це досягнення. Вважається, що ті речі, які я роблю, все-таки чогось вартують. І хочу зазначити, що я та одна із двадцяти, яка посіла третю сходинку. Так що ще раз привіт вам, які пишуть не дуже хороші коментарі. Спасибі вам за це. От, ще олімпійську.
Це увага і піар.
Вот, я взагалі не проти, знаєте, все одно приємно.
Але той приємний день і нагорода із рук Сергія Бубки.
Угу. Так, Сергій Бубка, Сергій Назарович. Запросили знову ж таки в круте приміщення Олімпійського комітету, де зібрали а, видатних спортивних журналістів. І класно, що була ще номінація «Діти до шістнадцяти років. Фото». Там було декілька номінацій, дванадцять, здається. Одна з них моя ж спортивна журналіста, дебют в спортивній журналістиці. Тому було багато досвідчених і трошки <laughs> маленьких. Познайомилася з дуже кльовими своїми колегами, ну і, зокрема, з Сергієм Назаровичем Бубкою. Він людина вже звик, знаєте, коли з ним фотографується, руку так відставив. У нього ж шаблон звикся, отак, звичайно.
Натренована вже людина. І на селфі, зокрема, також.
Прикольно, що він таки говорить, що а разом з тим в той же день а, в нагороду давали за кращу спортсменку місяця всьоме Ользі Харлан, а, фехтувальниці нашій. Шкода, що на Полтавщині у нас фехтування взагалі не розвинене, тому прикольно було поспілкуватися із президентом федерації. Говорю, ну, прорахуночок, Полтавщина такий спортивний регіон, а у нас нема фехтування.
Угу.
Пообіцяли, що незабаром, можливо, все буде. Сергій Назарович, ну, як зазвичай, бажав усім успіху. І класно, він якось так прикольно сказав, що у мене багато світових рекордів, які й досі там, деякі з них і досі не побиті, але він лише одного разу став олімпійським чемпіоном, тому всім наступним якби, спортсменам бажаю, щоб знову і знову переживати ці приємні відчуття. І так само і журналістам бажав, щоб ми було куди рости і знову ж отримували якісь прикольні нові звершення, нагороди і вже не трьохкілограмову дощечку, а відзнаку.
А щоб там було набагато більше кілограмів.
Да, золотом, знаєте, зі сріблом, як положено в олімпійському русі.
Юля, ми тобі цього також бажаємо. Відкриємо сьогодні для глядачів інші аспекти твого життя. Ти скільки вже працюєш на Лтаві? Ну, ми знаємо, що ти є випускницею дитячої студії «Разом». До нас приходили її учасники тут.
Привіт моїм маленьким колегам, так, знаю. А, виходить, я не знаю, наскільки це можна назвати працюю, але одержима телебаченням а, із дев'яти років, тобто багатенько таки виходить.
Скільки працюєш на Лтаві? Угу.
Разом із братом у нас сюди батьки привели, а, займалися Наталі Васильівною, ставали, знаєте, все більш впевненими в собі, і оця моя
І ось що з цього вийшло, шановні.
Та, мабуть, ж все-таки щось вийшло. Привіт ще моїм батькам і Наталі Василівні, зокрема.
А був вибір після закінчення вищого навчального закладу, куди піти? Чи однозначно журналістика? Ти маєш дві освіти?
Я маю дві освіти: перекладацьку і журналістську. З першого, з одинадцятого класу, в принципі, коли вибирала, куди ж, що ж робити. А всі, хто мене знає, що я теж трошки... У мене мова завжди, я постійно спілкуюся англійською мовою, французькою, ось, і дуже переживала, що ж таке обрати. Журналістику чи перекладацтво, якщо можна так сказати, то пішла до на килим, можна так сказати, до свого майбутнього ректора, і вона мені порадила, що можеш паралельно навчатися на двох спеціальностях. Я стала паралельно вчитися на стаціонарах, денному відділенні журналістики і перекладу. Тому, <laughs> не знаю, це, мабуть, якась слабинка характеру, що я не змогла обрати, що для мене цікавіше і важливіше. Тому зараз маю два дипломи і, мабуть, трошки навіть шкодую, що не займаюся перекладом.
Перекладацькою діяльністю.
Так, тому що, ну, а в принципі, я завжди хотіла бути міжнародним журналістом, так що ніколи не зайве буде <laughs> знову почати щось нове.
Угу. Це тільки початок. Я впевнена. Я ж знаю, що ще одна твоя пристрасть – це танці.
Ох, так.
Розкажи про це. Ти з дитинства танцями займаєшся?
Угу. І ще навіть більше, ніж телебачення.
Угу.
Дякую батькам, знову ж таки, які відвели мене в школу мистецтв, де ми багато чим, зокрема, займалися. Танці, хореографія – це моя пристрасть, плюс іще одна. Ось, народні танці, класика, тобто балет різних народів світу. Ох, все було дуже класно. Привіт ще моїм викладачам, дякую вам за це. Звиняйте, що, можливо, трошки там прогулювала, тому що в дитинстві мене якось, не знаєте, ще не, не дуже розумію, що тобі насправді треба. Згодом сама стала викладати сучасні напрямки танців, хіп-хоп, джаз-фанк.
Угу.
А, і досі у мене, знаєте, багатенько діток <laughs> залишилось, яких я так і називаю мої діти, яких я навчала танцювати, які мене обожнюють, і досі обожнюють. Зараз я з однією дівчинкою працюю, вона стала журналісткою теж, як і я, то приємно, в принципі, отак от.
Свого часу ти брала участь у телевізійному проєкті «Майданс». Що запам'яталося? Що виявилося найяскравішим?
Ух, я не лише брала участь у цьому конкурсі, я ще була хореографом і а, адміністратором нашої команди. Ну як, у нас був головний хореограф і декілька чоловік, які допомагали, асистенти. Тобто вони ставили хореографію, а я е, показувала от всім іншим діткам, які там не встигали, можливо, чи ну, просто допомагали. Виходить, що у нас в команді було п'ятсот-шістсот чоловік. Частина з них з Полтави, частина з них із Комсомольська. <laughs> То от якраз діток у мене багато, п'ятсот-шістсот чоловік. І ще раз привіт вам, дітки.
От, і е, емоції, звичайно, ні з чим не порівняти, коли ти виходиш на головну сцену країни. На жаль, зараз та сцена, яка була чотири-п'ять років тому актуальна на Майдані, де можна було збиратися і приємно, знаєте, танцювати там. Ніколи не забуду, як ми тренувалися танцювати. У нас номер був «Африка», де треба було розвиватися і, <clears throat> ну, якби ж природній такий номер. І виходить, що це влітку було дуже спекотно і е, асфальт.
Угу.
І ми по ньому по Хрещатику от саме там бігали.
Настільки гаряче, мабуть, було.
Так, і не лише гаряче, просто фізично, як і емоційно, зокрема. Дуже-дуже-дуже дуже круто було виступати, знову ж таки, коли дивиться вся країна, коли під тобою, за тобою команда в п'ятсот чоловік. І коли судді говорять, що Полтава, от ви дуже-дуже-дуже круті. Це емоції, які ні з чим не порівняти. Зараз, коли бачимо нашу команду, моїх адміністраторів Таню, Віку, Катю, дуже хочеться знову повторити щось таке, створити ще один такий проєкт, щоб і дітям пора порадіти, знову ж пережити такі емоції. Але, на жаль, ну, Майдан – це вже не актуальна назва, тому що, на жаль, на цьому самому місці всі ми знаємо, які відбулися сумні події, а в іншому місці, мабуть, це вже і не актуально буде.
От ти випередила моє запитання, хотіла запитати, що би хотілося повторити в, в рамках того проєкту. Ну, ти настільки енергійна, життєрадісна дівчина, мені здається, здатна на божевільні вчинки.
Уху! А, люблю.
А якісь вчинки саму тебе дивують? Щось в собі самій тебе дивує?
Мушу зізнатися, що я досить таки в мене м- не впевнена в собі людина. І коли пішла працювати на телебаченні, це для того, щоб перебороти якісь свої комплекси.
Угу.
Я думаю, що і досі так є. Але один із моїх лозунгів – очі бояться, руки роблять. Коли я щось бачу таке крейзі, зокрема, дуже хочу це зробити, тому боюсь, роблю <laughs> все постійно щодня. Так як каже Аль Пачіно чоловікам, якщо ти щодня щось не зробив, за що тобі соромно, значить ти не чоловік. Так само і дівчатам думаю, чи в принципі людям, якщо ти щодня не зробив щось таке, за що тобі, що тобі страшно робити, то ти не людина. Ну, мені так здається, тому що щодня треба відчувати якісь такі нові емоції і робити, розвиватися, робити щось нове для себе. А, ну, я не знаю, що таке, в принципі, можна <laughs> зараз прилічне сказати на камеру. Um, пам'ятаю, що стрибнула з парашута. Це, звичайно, не нове, але я дуже-дуже хотіла. Батьки мої, звичайно, були проти, але спасибі моїм братам, які повезли мене зранку, сказали, так, ти прыгаєш.
Угу.
Говорю, мальчики, спасибо, щас прыгнем. Правда, після цього у мене дуже великі проблеми з коліном, так що будете стрибати, будьте обережні.
Подумайте.
Так, і після цього дякую своєму хірургу, який сказав, що якщо ще раз ти так і зробиш, скину тебе з дев'ятого поверху, тому що мама тебе народила здоровенькою, а ти що робиш зі своїм здоров'ям? Тому так от.
Юля, радій життю обережно. <laughs> Ти згадала, ти згадала про відомого актора Аль Пачіно.
Радію, звичайно.
З ким із відомих людей тебе познайомила твоя робота? Хто сподобався найбільше? Хто вразив найбільше?
Хм. Ну, Угу. Та важко так сказати. Щоразу мене дивують, і не лише якісь відомі люди, навіть прості там і, ну як, ніхто не просто, я вважаю, що кожна людина цікава по-своєму. От, зокрема, вчора, позавчора були концерти «Время и стекло» і «Діти фрістайлу». От «Діти фрістайлу» <laughs> група кльово, хлопці, які от вирішили продовжити традицію своїх батьків, ну майже батьків, родичів, скажімо так, і стати такими самими популярними, зазіхнутися на цю славу.
Угу. Угу.
А, ось, згадала, що колись мене дуже сильно м, вразило знайомство із нащадком Франка. Він зараз в Києві мешкає, а, історією займається. І чомусь так, ну, ти там спілкуєшся, я спілкуюся з якимось по роботі з акторами, з видатними людьми сучасності, скажімо так, але Франко – це таке прізвище коріння історії назад, тому стояли біля нього, аж якось моторошно було. От, класно. Тому щодня якісь відбуваються такі кльові знайомства, які залишають тобі частинку якусь, ну, щодня розвиваєшся і хочеться бути краще.
Ти дуже любиш подорожувати. Яка тобі подорож найбільше запам'яталася? Чи всі вони яскраві?
Завжди хотіла автостопом кудись вирушити, але оскільки я дівчинка, то це трошки непрактично і небезпечно.
Небезпечно.
Так, а, ще раз привіт моїй мамі.
Угу.
Знаю, що ти зараз мене дивишся, знаю, що будеш мене <laughs> критикувати за те, як я зараз виглядаю в ефірі, але спасибі тобі за те, що а, у мами була хороша традиція, вона мені на день народження дарувала завжди а, подорожі Європою. І ось у нас були євротури дуже-дуже класні, коли там є десять, дванадцять, чотирнадцять днів подорожі, і коли вже після першого дня в тебе емоції так переповнюють настільки, що тобі хочеться повернутися додому, переосмислити і поїхати наново. Тому бачила багато різних європейських країн, всі вони дуже кльові. От. Правда, колись, так, про це мама якраз і не знає, був у мене хлопчина, родом із далеких країн, <laughs> скажімо так, ні, ну ближніх. Ось, я знала, що він а, в Криму, коли він ще був наш, він і досі наш, згодом буде, тут все нормально, <laughs> про політику ми не будемо говорити. І мені схотілося його побачити, і я зганяла на в Ялту на дві години.
Угу.
От. Ну, це таке приємне, цікава подорож була.
Зганять в Ялту на дві години може тільки Юлія Логвиненко.
Доброго ранку всім.
<laughs> Дійсно, я знаю.
Тому робіть якісь круті вчинки, я думаю, що життя від цього буде ще яскравіше.
Ну, я чесно тобі зізнаюсь, я знаю людей, які е, на велосипеді здійснили подорож з Криму до Полтавської області. От просто.
Ну, знаєте, це ще, Наталочко, не так. Мій товариш, киянин з Оболоні від свого під'їзду до океану в Лісабоні на велосипеді за два тижні. От так от.
Є над чим замислитись, я так скажу.
І працювати над собою, знову ж таки. Але маю зазначити, що він шкодував, що не було більше часу для того, щоб навіть селфі йому було ніколи робити, бо список, графік його роботи, щоб швидше. І до Лісабону дібрався такий хлопець.
Час від часу трапляються такі ситуації, коли ти на щось зважуєшся, про це не говориш нікому з близьких, а тільки потім уже зізнаєшся. От я знаю, що ти робила репортажі зі сходу нашої країни. Ти не говорила вдома про те, що ти будеш їхати туди, потім зізнавалася вже?
Не говорила своєму батьку, тому що він дуже сильно проти того, щоб їхати на схід.
Але мені здається, що ми ж все-таки журналісти, це наш обов'язок бути там, бути <clears throat> з тими людьми, які нас там захищають, розповідати про них, про людей, які, яким зараз там нелегко, які відбудовують свої міста, сіра зона, яка постійно під о, небезпекою того, що їх в будь-яку, будь-який момент можуть о, обстріляти. А дітки, які хочуть навчатися, хочуть жити в мирі, і вони до тебе просто підходять і кажуть: ну, тетя журналіст, помогите нам, мы же хотим жить в мире, почему вот что-то не так пошло? Дітки не можуть зрозуміти, і коли бачиш їхні всі ці очі, і військові, і насправді це дуже ж важко емоційно, але по-інакшому якби просто не можна.
Справжній журналіст.
Спасибі. <laughs> Тому не лише спортивна журналістка, головне ж для мене бути соціальною журналісткою. От, розповідати, звичайно, розповідати про життя людей, про переселенців, про наших воїнів, про захисників, про бійців, які полягли за наш мир.
Активну життєву позицію маєш.
Зокрема, вчора річниця була від загибелі Антона Грицая, активного полтавця, товариша нашого, який ні на хвилину не задумався над тим, щоб піти на схід і захищати свою країну. Ось ради таких людей, думаю, варто працювати і жити, в принципі, які захищають нас, і треба про них розповідати, щоб про них знали.
А, робота журналіста – це вдячна робота? Взагалі, що в ній найскладніше для тебе?
Я журналістка, яка не може мало працювати, яка не може сидіти на місці. Тому ем, для мене все цікаве, керівництво моє знає, хлібзавод, м'ясокомбінат – це все я. Знаєте, да, і схід, і якісь культурні проекти, і спорт, політика, прямі ефіри з крейзі депутатами теж я. Ось тому, ну, якби не дуже багато вільного часу, знаєте, але я ні за що не шкодую. Хіба що мої батьки дуже ображаються, що рідко мене бачать. Ось так.
Угу, зрозуміло. двадцять чотири години – це мало?
Якби вистачає, але було б непогано, якби було більше.
А скільки ти на сон нічний виділяєш, на відпочинок нічний?
У мене є мама, яка завжди говорить, ну ти ж на телебаченні працюєш, тобі ж треба класно виглядати, так все, іди спати.
Гарно виглядати. Угу.
Я, буває, інколи виключаю світло і з планшетиком починаю <laughs> щось друкувати.
І мама думає, що ти спиш.
Та ще не... Ну, а що робити? Тут ж така справа.
А на вулицях впізнають? Що говорять?
Я думаю, що, можливо, і впізнають, але не говорять про це. Потім хіба що там десь можуть в соцмережах написати, ой, ми вас видели. Ну, добре, дякую, чим я від вас відрізняюся, спасибі за увагу, звичайно. Ось.
Наостанок, ти жайвір чи сова?
І тут все моє керівництво захочу сказати, що я сова, ну ні, це не так насправді.
Тобто ти здійснила ще один журналістський подвиг. Сьогодні рано вранці прокинулася, дивилася ранок на Лтаві. Я натякаю на колір.
А як же ж знала, що ти в рожевому, ми ж мали з тобою бути в тандемі, тому не вистачає тобі трошки до пари сьогодні хлопців, тому я вирішила бути твоєю парою, Наталочко. Так що не сумуй тут.
Юля, з величезним задоволенням сьогодні з тобою спілкуюся.
Дякую навзаєм.
Чесно скажу тобі, масу позитиву ми всі отримали від цього.
Угу.
Завжди раді тебе бачити.
Дякую, сподіваюся, дякую.
І бажаємо тобі е, гідних винагород за всі твої журналістські подвиги, взагалі нових перемог тобі і в журналістському житті, і в особистому. Хай все буде гаразд.
Спасибі величезне навзаєм.
І не засмучуй маму.
Ні, не буде і батька, і керівництво, я думаю. Спасибі величезне, що запросили, і хочеться всім побажати, звичайно ж, миру. Робіть щось таке, за що вам може бути трошки соромно і що вам страшно робити. Від цього життя стає яскравішим. І не забувайте вірити в нашу спільну перемогу. Все буде добре. Все вже добре. <laughs> От, приємного ранку.
Е, наша чарівна гостя сьогодні – журналістка Юлія Логвиненко. Юля, якщо серйозно, ще раз тобі усіляких гараздів в особистому і творчому житті, всього найкращого.
Угу, це я. Дякую, Наталочко, приймаю. Спасибі.